Вітаю, друзі! перше квітня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. У Білому домі сказали про те, що Дональд Трамп не задоволений ні Путіним, ні Зеленським. Але от Путіним він не задоволений більше. І Путін це також розуміє. І в Кремлі вирішили скористатися допомогою Піднебесної. До них приїхав міністр закордонних справ Китаю Ван Ї. Я вам про це в ранішньому відео розповідав. Путін уже зустрівся з Ван Ї. Ван Ї дав дуже багато коментарів на підтримку Кремля, ну фактично за методичкою Кремля. А Зеленський стверджує про те, що він не вимагав членства в НАТО в угоді про копалини. Що, власне, відбувається довкола можливої дати припинення російсько-української війни двадцяте квітня. Що Трамп для цього робить, я вам готовий розповісти, тому підписуйтесь, коментуйте. Перепрошую за такий пізній випуск, ну так склалися обставини, що не мав змоги підготувати вам все це раніше. Але в будь-якому випадку прошу вас підписатися на цей канал, пишіть коментарі, поширюйте це відео. Інформація справді, як на мене, важлива, і ви маєте її розповісти і своїм друзям, і знайомим, і також долучайтеся до збору, який ми вже завершуємо. Для шістдесят шостої бригади ми маємо придбати для них еф пі ві-дрони. Сума збору триста тисяч гривень. Ми зібрали вже більше двохсот п'ятдесяти. Залишилося не так багато, тому давайте доб'ємо цей збір і швиденько придбаємо нашим хлопцям дрони, які будуть зберігати їм життя. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Отже, друзі, тепер давайте до суті. Трамп вважає, що Путін зволікає. Адміністрація розглядає агресивне застосування санкцій, включаючи російський тіньовий флот. Про це повідомила старший кореспондент Білого дому видання Fox News Жакі Генріх. Але і речниця Білого дому давала також коментар. Втім, я спочатку буду говорити вам про коментар Fox News. Так от, що, власне, мовить журналістка Жакі Генріх? Вона говорить про те, що джерело, знайоме з дискусіями, говорить про те, що президент Трамп розчарований Путіним. І він вважає, що Росія повільно веде всеосяжні переговори про припинення вогню. Оскільки Україна сказала, ми готові, за нами це не стане питання, ми готові хоч завтра припиняти вогонь без будь-яких умов. Але Путін постійно висуває якісь умови. І далі журналістка говорить про те, що обговорюється шлях вперед. Ну, полюбляють американці загалом говорити такими фразеологізмами. Про що, власне, йдеться мова? Вона говорить, що їй сказали, що застосування санкцій зараз є низьким. Неофіційно оцінюється приблизно на рівні три з десяти, але це немало. І заборона російського тіньового флоту, який перевозить незаконну нафту через Балтійське море, буде легкою мішенню для тиску.
От якраз заборонити перевозити нафту тіньовим флотом Трамп може дуже швидко. За даними, які має телеканал Fox News, то на сьогоднішній день сімдесят відсотків російської нафти перевозиться саме цим тіньовим флотом. Раніше я вам повідомляв у себе на каналі, що ця цифра близько шістдесят відсотків. Ну, можливо, дані підкориговані. Якщо сімдесят відсотків нафти перевозиться тіньовим флотом і це зупиниться, ну це недоотримання бюджету в Російській Федерації, ну так приблизно десь буде як мінімум сто плюс мільярдів доларів. Для російського бюджету і загалом для російської економіки це дуже буде серйозним ударом. І це Трамп може зробити буквально дуже швидко. Ну, на відміну, наприклад, від тарифів, які він буде вводити по відношенню до третіх країн, які торгують із Росією. Тому в Росії і збентежені, що ж буде. Окрім того, друзі, сьогодні стало відомо про те, що Трамп розчарований не лише Путіним, а й Зеленським. Про це заявила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт під час брифінгу для преси, який вона дає традиційно. Так от, вона сказала, що Трамп бажає, щоб російсько-українська війна швидше закінчилася, оскільки люди вмирають з обох боків і це триває занадто довго. Вона сказала, що Трамп працює з цим щодня. Ну, направду, дійсно, Трамп коментує російсько-українську війну і переговори щодня. Ми щодня дізнаємося від нього нові коментарі, але проблема залишається тією самою, поки що не досягнуто угоди. Також прес-секретарка Білого дому повідомила про те, що Трамп у травні вирушить до Саудівської Аравії. Саме тоді, можливо, відбудеться його зустріч із Путіним, але не факт. Росії поки що це ніяк не коментують. Але те, що нам відомо стало ще вчора, раніше, то Трамп мав намір відвідати Саудівську Аравію ще в квітні. Ну, але тепер Трамп посунув його графік. Ну, не те, що скасував візит, ну, я не думаю, що Трамп від цього дуже-дуже задоволений. І також вона сказала, що завтра відбудеться один із найважливіших днів у сучасній історії США, коли запровадять нові тарифи по відношенню до всіх країн. Трамп не збирається зупинятися. Звісно, за реакцією, як то будуть сприймати підвищення тарифів у Європі, у Росії, також в інших країнах я буду слідкувати, я вам обов'язково тут буду повідомляти. Тому ще раз наголошу, перевірте свої підписки. Також є реакція з України на закиди Трампа про те, що хтось на щось не погоджується. Зокрема, сьогодні президент України Володимир Зеленський після зустрічі із міністеркою закордонних справ Німеччини Анналеною Бербок повідомив про те, що питання НАТО в угоді про надра не стояло, його там немає. Хоча Зеленський, направду, дуже багато говорив про необхідність членства в НАТО, і ми підтримували в цій частині такий рух України до Північно-Атлантичного альянсу.
Трамп же своєю чергою сказав, що в угоді про надра нібито з'явилася умова членства в НАТО. Такий коментар він давав буквально от сьогодні. Але Зеленський заперечив і сказав, що стосується цієї угоди і питання НАТО, питання НАТО в цій угоді немає і не було. На сьогоднішній день абсолютно очевидно, що переговори щодо укладання угоди про копалини тривають. Зокрема, Зеленський сказав наступне. Що стосується цієї угоди, нового драфту цієї угоди, над якою працюють наші команди українська і американська, зараз працюють юристи. Про це можна говорити з командою наших міністерств, тому що це є відповідні юридичні компанії, потрібен до них запит. Яка з цих компаній буде працювати, зараз буде ухвалено в найближчі дні. Тобто зараз відбувається процес, дійсно він рухається не надто швидко. Я сьогодні детально саме це питання обговорював у себе на каналі разом із політологом Володимиром Фесенком. Ви можете переглянути це відео за посиланням у правому верхньому кутку. І дійсно ситуація сьогодні виглядає таким чином, що з підписанням угоди не поспішають. Ймовірніше за все, ця угода може стати однією із умов заключення мирної угоди або угоди про перемир'я. Я цього не виключаю, але невдоволення з Білого дому позицією України на сьогоднішній день також є. Цього заперечити фактично, друзі, не можна. І дуже цікавими були сьогодні коментарі на Росії, які говорять про те, що ну, вони поки що не бачать передумов для швидкого підписання угоди про перемир'я, чи мирної угоди, чи припинення війни. Конкретних деталей не наводять, як правило, але процес затягують. Це дуже-дуже очевидно. Ну от, зокрема, сьогодні заступник Лаврова, який зустрічався з міністром закордонних справ Китаю, я ще про це обов'язково скажу. Прізвище цього заступника Рябков, ви його добре-добре знаєте, сьогодні дав коментар, що Сполучені Штати Америки не враховують головну вимогу Росії щодо забезпечення миру у війні з Україною. Тому Росія не може прийняти американські пропозиції в теперішньому вигляді. І сказав він наступне дослівно. Ми не почули від Трампа сигналу Києву припинити війну. Тобто, нібито нам нічого не говорили, хоча насправді ми погодилися на безумовне припинення вогню. Які питання? Далі він продовжує. Все, що ми маємо сьогодні, це спроба знайти певну схему, яка б дозволила спочатку досягти припинення вогню, як це задумано американцями, а потім перейти до якихось інших моделей і схем, яких, наскільки ми можемо судити, сьогодні немає місця для нашої головної вимоги, а саме вирішення проблем, пов'язаних з першопричинами цього конфлікту. Саме ось цей коментар сьогодні активно почали таскати, тягати по західних засобах масової інформації. Зокрема, сьогодні видання Reuters пише про те, що переговори зайшли в глухий кут, Росія не може прийняти пропозиції США щодо припинення війни в Україні.
Насправді ситуація виглядає не таким чином. Зовсім до навпаки. Оскільки очільник закордонного відомства Лавров сказав наступне. Тим часом йдуть контакти по телефону та відеозв'язку. Я не хочу робити прогнозів, але ми бачимо прогрес, що намітився. Прогрес у переговорах зі Сполученими Штатами Америки. Але він не пояснив, тобто Лавров не пояснив, чи стосуються ці переговори війни в Україні. Дійсно, таке припущення можна зробити, але разом із тим Лавров сказав, що готується зустріч Росії та Сполучених Штатів Америки в Ер-Ріяді, ну, яка може відбутися в найближчі дні. Я думаю, ми про це дізнаємося буквально завтра, післязавтра. І також росіяни передали Майку Волцу, це раднику з питань національної безпеки Дональда Трампа, перелік порушень Україною мораторію на атаки по енергооб'єктах під час перемир'я. Вони це зробили у відповідь таких же ж звернень до Волца з боку України, тому що Росія постійно порушує енергетичне перемир'я. Ну і навіть нині, коли я вам записую відео, шахеди, на жаль, летять по території України. Тому минула ніч була швидше винятком, аніж правилом. Хоча подивимося, що далі буде відбуватися. Але, друзі, звертаю вашу увагу на публікації в західній пресі, там дуже багато нині спекуляцій, які не відповідають реальному стану речей. Ну а зараз би хотів би трішки детальніше зупинитися на візиті Ван Ї, який дуже примітний на тлі того, що Трамп зараз обурений поведінкою Путіна у переговорному процесі щодо припинення війни. Дійсно, так і виглядає, що міністр закордонних справ Китаю приїхав несподівано до Москви. Ніякого анонсу попереднього не було. Я це сьогодні детально обговорював в ефірі двадцять четвертого телеканалу і зараз вам розповім власне своє бачення, що ж відбувається сьогодні у Москві. Ван Ї зустрівся з Путіним. Хоча спочатку Путін нібито там не міг часу знайти або ще чогось, і зараз активно російські ЗМІ поширюють відеоматеріал, де Путін обговорює з Ван Ї багато різних питань. Попередньо Ван Ї дав величезне інтерв'ю РІА Новості. З окремими тезами цього інтерв'ю я вас ознайомлював в ранішньому відеоогляді. Але загалом присутність Ван Ї у Москві – це чіткий сигнал сьогодні Вашингтону про те, що Кремль не сам, Кремль підтримується Китаєм, Китай і Росія будуть дружити і надалі. Що, власне, було сказано цим чиновником, ну це фактично права рука Сі Цзіньпіна, під час його візиту до Москви. До речі, Путін запросив Сі на дев'яте травня на святкування параду Побєдобєсія з нагоди вісімдесятиріччя закінчення Великої Отечественної війни. Ну так називали свого часу Другу світову війну під час існування ще Радянського Союзу. Ван Ї сказав і в тому числі багато про російсько-український конфлікт, як вони його називають. І каже, що ситуація на полі бою непроста, Пекін закликає продовжувати мирні переговори. Ну, для Пекіну продовження мирних переговорів без конкретного результату – це ідеальна схема.
Позиції сторін з ключових питань сильно розходяться, шлях до миру ще далекий, і Китай виступає за викорінення причин української кризи. Це те саме, що говорив і Рябков про усунення першопричин цього конфлікту. А першопричиною, виявляється, цього конфлікту є Зеленський. Тобто вони домагаються проведення виборів в Україні на сьогоднішній день. Хоча, звісно, питання виборів, воно є невідворотним, тому що якщо буде досягнуто угоду про перемир'я, скасований воєнний стан, то вибори, звісно, будуть проведені. Але першопричиною для них є саме от така історія. Вони хочуть перезапустити політичну ситуацію в Україні, але це вже було, ми це вже проходили, тому тут мені їх навіть не шкода. Ну окей. Давайте, друзі, до інших заяв Ван Ї, тому що вони дуже-дуже важливі. Також Китай заявив про ядерну зброю свою і погляди Пекіна на політику роззброєння. Вона тут, до речі, розходиться зі Сполученими Штатами Америки. Ван Ї сказав, що Китай відданий стратегії ядерної самооборони і не має наміру вступати в гонку ядерних озброєнь. А вимогу США до Китаю приєднатися до переговорів щодо ядерного роззброєння називає несправедливою та нереальною. От така, друзі, ситуація. Абсолютно якась біполярочка у китайців. І також Китай закликає Сполучені Штати Америки докласти зусиль для зниження ризиків ядерної війни. Це в той час, коли Китай справді нарощує свій ядерний потенціал. Щодо відносин із Росією, вони сказали, що в них мир, дружба, гумка і все дуже-дуже круто. Тут не буду зупинятися. Про історичну правду дуже цікавий момент на тлі саме вісімдесятої річниці перемоги над фашизмом у Другій світовій війні. Вони говорять, що непорушна дружба Росії та Китаю почалася саме зі спільного опору фашизму. Про справедливий світопорядок Пекін наголошує, що він виступає за рівноправний і впорядкований багатополярний світ. Щодо відносин Росії та США, це дуже примітний момент. Ван Ї говорить, що ідея про те, що Трамп підтримує Росію, щоб посварити її з Китаєм, це рецидив конфронтаційного блокового мислення. І далі вони говорять, що саме від рішення Москви та Вашингтону залежатиме конфігурація світоустрою. А де ж тут тоді Китай? Щодо тарифів, вони обурені, що Трамп запроваджує нові тарифи і розцінює це як економічний тиск на Китай, і Пекін відповість найрішучішим чином. Очікуємо завтрашнього дня. Про Тайвань вони наголошують, що Тайвань є невід'ємна частина території Китаю, воз'єднання не зупинити, і вони розпочали черговий раунд військових навчань. І про росіян говорять, що це сильна та витривала нація, яка консолідує потужні сили в критичний момент. Загалом, друзі, тез було набагато більше, в рази. Неймовірна їх кількість, і це не випадково відбулося саме на тлі того, що Трамп обурений Путіним. Ну, це, власне, моя думка, а ви можете написати свою. Що буде завтра? Які сьогодні ще пролунають заяви від Трампа? Я вам завтра це обов'язково розповім у ранішньому огляді, тому не забудьте підписатися.
Будь ласка, дуже вас прошу долучитися до збору. Там залишилося зовсім небагато, приблизно сорок п'ять тисяч, що ми могли швиденько проплатити за еф пі ві-дрони. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!